Рідне місто попрощалося зі стрільцем-снайпером аеромобільної роти військової частини А сорок один шістдесят п'ять солдатом Максимом Ткачуком. Він навчався у Люблинецькому ліцеї профтехучилищі номер п'ять. двадцятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року Максима мобілізували. Загинув двадцять п'ятого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року поблизу населеного пункту Білогорівка на Луганщині. Поховали захисника на алеї Героїв міського кладовища. Назавжди тридцять два. Міський голова Ігор Чайка провів першу із запланованих зустрічей з громадою в мікрорайоні Ковеля-два, де презентував звіт про діяльність за дві тисячі двадцять четвертий рік, відповів на запитання мешканців. Присутні висловили свої пропозиції та побажання, подякували за підтримку освітян, термомодернізацію закладів, озвучили проблемні питання, які потребують вирішення. Відбулася зустріч представників міської влади з родинами полеглих земляків. Розглянули зразок пам'ятних конструкцій з портретами героїв, які планують встановити на бульварі Лесі Українки у Ковелі. Міський голова Ігор Чайка та його заступники відповіли на запитання присутніх щодо соціального захисту, підтримки армії, благоустрою алеї героїв на кладовищі. У Ковелі впорядковують зовнішню рекламу. Безконтрольне встановлення банерів та вивісок суперечить нормам законодавства, іноді й безпеки. Для впорядкування процесу розробляють відповідний документ – порядок розміщення зовнішньої реклами в Ковельській громаді. Усі рекламні рішення будуть узгодженими для забезпечення балансу між комерційними інтересами, законністю та естетичним виглядом міського простору. Відбулось нагородження призерів та номінантів щорічного фестивалю конкурсу «Писанко дивуй», на якому освітяни представили тридцять сім композицій великодніх кошиків. Цього року вперше вручили гран-прі. Нагороду отримав колектив дитячого садка номер дев'ять «Пролісок». Призові місця дісталися наступним закладам. Перше місце – заклад дошкільної освіти номер чотирнадцять «Перлинка» та ліцей номер один. Друге місце – дитячий садок номер одинадцять та палац учнівської молоді імені Івана Франка. Третє місце у закладу дошкільної освіти номер шість «Світлячок» та закладу загальної середньої освіти номер дев'ять. Переможці та призери отримали грошові винагороди, номінанти – грамоти. двадцять троє конкурсантів удостоєні спеціальних відзнак.